Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную подорож до країни геометричних фігур та тіл. Першим нас зустрічає коло. А спробуй відшукати в навколишньому світі предмети, схожі на коло. Їх безліч. Наприклад, обруч, бублик, обручки. Зверни увагу, що всі ці предмети мають усередині порожнечу. Коли візьмемо і зафарбуємо предмет, вийде в нас круг. Це площинна геометрична фігура. Що ж, знайдемо предмети, схожі на круг. Так, комп'ютерний диск, тарілка, монета. У країні геометричних фігур живе й родич круга, але він має об'єм. Тому це геометричне тіло і назва, назва його куля. Озирнись і назви предмети, схожі на кулю. Правильно, м'яч, будівля у вигляді кулі. І, звісно, наша планета Земля. Далі ми з тобою зустрінемо чотирьохкутник. Це площинна геометрична фігура, але вона особлива. Усі сторони однакові за довжиною в цієї фігури. Тому ця фігура дістала назву квадрат. У квадрата в цій країні є родич, якого всі сторони квадратні, але він об'ємний і дістав назву куб. Це геометричне тіло. І в нього є схоже багато геометричних предметів. Наприклад, так, правильно, гральні кубики, подарункова коробка, кубик Рубик. Пропоную подорожувати далі. Далі ми з тобою завітаємо на вулицю трикутників. Це площинна фігура, і в них є родичі, сторони яких трикутники. Це піраміда, геометричне об'ємне тіло. Пригадай в навколишньому світі предмети, схожі на піраміду. Будівля у вигляді піраміди, гральні іграшки, піраміда у Єгипті. На наступній вулиці живуть круги та поруч з ними живе квадрат. І коли вони поєднаються, зможуть утворити об'ємну фігуру.
І назва його циліндр. Схожих на нього предметів є дуже багато. Будівлі у вигляді циліндру. Так, правильно, барабан, свічка та ще дуже багато предметів. Давай з тобою пригадаємо об'ємних мешканців країни геометричних фігур та тіл, яких ми зустріли. Так, куля, куб, піраміда. Так, правильно, нова геометрична фігура піраміда. За допомогою геометричних об'ємних фігур можна побудувати ціле місто, в якому ми з тобою побували. Дякую тобі, мій друже, за увагу. До нових зустрічей!